Шановні депутати, розпочинаємо засідання земельної комісії. Е, перш за все приступаємо до обговорення, до обговорення, до, до слухання детальних планів територій.
Детальних планів
Будь ласка, Віктор.
е, почати з затвердження чи з розроблення? Що?
Що, що зручно?
Та ж, яку почнеш там, яка?
Добре, тоді я почну з затвердження, це простіше. Е, шановні члени комісії, підготовлено рішення на сесію про затвердження детального плану території. Це в нас є будівництво об'єктів автодорожнього сервісу за межами села Бугаївка на території Радивилівської громади. Е, на сьогоднішній день даний детальний план території вже розробляється, рішення було дві тисячі двадцять першого року, якщо я не помиляюся. Він був розроблений, отримав вис...
Оце воно?
Ні, отримав висновки всіх служб. Е, відповідно, одинадцятого грудня, сьогодні у нас є вісімнадцяте грудня, одинадцятого грудня була проведена містобудівна рада при відділі нашому. Ми розглянули даний детальний план території і успішно його затвердили, рекомендувати.
Де це, в якому місці?
Де воно?
За межами Бугаївки.
В якому місці це було?
Я ж, я ж читав. Е, будівництво об'єктів до дорожнього сервісу за межами села Бугаївка на території Радивилівської громади.
Ну, земельні.
Ні, то десь ще вона не, не визначена.
Це визначені земельні ділянки, правильно?
Це земельні ділянки приватної власності.
Це земельні купили паї.
А, приватна власність, так.
Вздовж, вздовж траси, вздовж
Да.
Дивіться, вздовж траси викупили земельні ділянки і на них хочуть
траси
Все, питань немає.
не чагарники, а хочуть будувати там заправки, мотелі. Все ми це розглянули, все плюс-мінус можливе.
Хай роблять, правильно. Траса повинна бути жива.
Е, прийняли е, на містобудівній раді е, рішення щодо рекомендованого характеру для подальшого затвердження. І, і слідуюча наша процедура, ми повинні його затвердити на сесії. Є пропозиція прийняти рішення на затвердження.
Все, встану, давай.
Так, е, питань немає. Е, голосуємо. Хто за? Проти? Утримались одноголосно.
Ой, вибачаюсь.
міст.
І одне питання. Нам райс платить за землю чи не платить?
Так.
А де можна знайти, бо наші фінансисти...
Ну, воно вже не райс, воно тепер
Ну, воно західно, ця, західна агровиробнича компанія.
Е, слідуюче.
Е, далі я, напевно, що одним пакетом три рішення. Піде так.
Піде.
Тому що три рішення слідуючих стосуються нас того самого вітропарку. Дві заяви у нас надійшло, щоб ви знали, від Вітропарк Західний Р без риски і, і одна з рискою.
Ну то, що він казав.
Чому, ви знаєте. Е, коротко вам скажу, що це саме мається на увазі. Це одне рішення – це розроблення детального плану території на території трьох областей – Львівської, Тернопільської і нашої. Це вони просто захоплюють таких три території, і вони, це перше рішення, яке приймають. Друге, друге рішення – це в нас іде конкретно Адамів.
Чую, чую.
І третє рішення у нас іде, це їхні, як то кажуть, їхні ті плани, плани на території Почаївської громади і нашої. Якщо вам коротко сказати так, у нас було дуже багато е, приділено часу вивчення даним питанням. Станом на сьогоднішній день ми узгодили всі питання щодо назви, бо тому що назви теж відіграють дуже важливу роль. І земельним відділом ми узгодили площу орієнтовну, на яку вони можуть розробляти дані детальні плани території. Відповідно, прийнято рішення і виставляємо його на розгляд сесії.
Зрозуміло, є запитання? Немає, голосуємо, хто за? Проти, утримались одноголосно.
Все, дякую.
Дякую. Людмила Антоніна, будь ласка, вам слово.
Йдемо далі.
Пошли.
Проект рішення про припинення дії договору оренди земельної ділянки, припинити дію договору е, земельної ділянки, присадибної земельної ділянки з Кухаруком Олексієм Валентиновичем, який відчужив майно.
Голосуємо, хто за? Проти, утримались одноголосно.
Слідуючи так само про припинення дії договорів оренди земельних ділянок, Агроекспрес-сервіси в нас мали в оренді земельні ділянки під проектно-польовими дорогами, оскільки вони припиняємо е, по всій громаді.
Це в дружбі, да?
Підзамче,
По, по громаді, де вони мали, де
Ага.
По сьомій дільниці сім.
обробляли поля, мали польові дороги, ми
Ну ясно, ясно.
Дороги в полях.
припиняємо.
Да.
Да, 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 дороги, що були в оренді, припиняємо. Далі буде Кайрос писали клопотання, їм надаємо, оскільки вони перезаключали договори на паї.
Так.
То вони не хочуть за ті дороги платити оренду.
Ні,
Будуть, вони
А.
просто вже орендатор новий і орендатор новий.
платять. Вони просто орендар міняється.
Вже там же все вже, новий власник.
Ага.
Експреси, так.
Вони всіх порозраховували,
Да? Новий власник.
Да, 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 да.
всіх вже, вже всіх порозраховували з роботи.
А хто? А хто, яка фірма?
Е.
Кайрос зараз скажу. Там далі буде рішення.
Голосуємо, хто за?
Назва тої фірми.
Проти, утримались одноголосно.
Слідуючи, про продаж земельних ділянок несільськогосподарського призначення ми давали дозвіл А Т П наше, там п'ять ділянок було в оренді, вони розробили експертну грошову оцінку, просять продати їм земельну ділянку з розсроченням платежу на шість місяців. По закону п'ятдесят відсотків вони мають заплатити, а це можна їм дозволити розсрочку платежу.
Сума є. Сума.
Сума є, але щось я, певно, всі до кучі не збивала.
там на кожну ділянку окремо.
На кожну ділянку, так.
Окремо. Угу.
Розсрочка на п'ять років?
Знаєш, по закону дозволяється на п'ять років, а вони на шість місяців просять.
Угу.
Голосуємо, хто за? Проти, утримались одноголосно.
Про надання дозволу на розроблення документації щодо інвентаризації земельної ділянки комунальної власності. Є необхідність проінвентаризувати частинку земельної ділянки по вулиці Кременецька в місті Радивилів сто тридцять п'ять квадратних метрів, <coughs> щоб потім можна було її <coughs> розпоряджатися нею далі.
Так, голосуємо. Хто за? Проти? Утримались одноголосно.
Е, Про надання дозволу е, на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки і зміною цільового призначення земельна ділянка, е, господарський двір на- з- в Батькові, е, загальна площа п'ять і три гектара. Е, Треба її поділити, бо там появилися власники вже майна, щоб потім можна було дати <coughs> в оренду.
Ясно.
Так, зрозуміло все. Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались одноголосно.
Затвердження е, проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Це так само господарський двір е, Опарипси. Обшарський Іван Іванович є власником майна, і передати йому в оренду земельну ділянку на своєму Батькові.
Типу ферми якоїсь там?
Так, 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 да, тридцять вісім соток.
Так, голосуємо, шановні депутати. Хто за?
То на операцію?
Проти? Утримались
Так,
Там же розвалено
одноголосно.
господарський двір за Опарипсами.
все. Ну?
Е, Слідуюче, передача, передача земельних ділянок у власність.
Фундамент і все.
Це присадибні земельні ділянки, право власності на яких є зареєстровано.
Бумаги є якісь.
Я не буду всіх теж читати.
Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались одноголосно.
Все?
Ні, ні, ще, ще три рішення. Е, Про затвердження документації щодо інвентаризації земель комунальної власності. Це в- е, на Бугаївці під башнею. Е, Проінвентаризували земельну ділянку, дев'ять соток. І наступно ми будемо е, передавати на тепломережу постійного користування. Ми просто затверджуємо інвентаризацію тої ділянки.
Так, голосуємо. Хто за? Проти? Утримались одноголосно.
Е, Затвердження документації щодо встановлення відновлення меж М П П «Лада» е, має в постійному користуванні на Бугаївці шістдесят чотири сотки. Оскільки не було визначено кадастрового номера, вони зробили документацію, щоб внести її в кадастр, і далі воно залишається в них.
Це тракторна бригада там, так?
Так.
Ні, там де Лада.
Ні, авто, автовокзал. Де, де майстерня
Перед трасою.
Так, перед трасою, де
автомобільна?
Миколайчука, де цього було.
майстерня.
А.
І вона залишається в них в постійному користуванні.
Миколайчука.
Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались одноголосно.
Про передачу земельної ділянки в постійне користування, це, що я говорила, під башнею дев'ять соток, е, є клопотання, передаємо Радивилів тепло.
Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались одноголосно.
Так, і про передачу в оренду земельних ділянок під проектно-польовими дорогами ТОВ «Кайрос Холдинг».
О, Кайрос Холдинг. Оце та нова фірма.
Оця та нова фірма, що заходить, зареєстрована вони у Львові, зв'язувалася я з якимось їхнім представником, земельником.
Як, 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 так?
Ну, Кайрос
Кайрос Холдинг.
Кайрос Холдинг.
Холдинг. Юридична адреса: Україна, Львівська область, місто Львів, вулиця Монастирського.
А що вони хочуть робити? Що вони хочуть робити?
Ну, замість
Вони
Вони
експресів.
землі і паї забрали в оренду
АЕС.
Замість в оренду цього Костючка.
А, замість експрес-сервіс?
замість Костючка, так.
Так, да.
І вони хочуть, щоб
Костючка, да.
Заходять сюди.
взяти в оренду земельні ділянки під польовими дорогами.
А хто їхній начальник?
Всі.
Це ж каже,
Е,
В Верховній Раді?
во,
а в Верховній Раді не знаю, мені не докладували, а підписує клопотання оцим Павло Снєда, я з ним говорила, представник по довіреності, ТОВ
Не скажуть.
Угу.
Кайрос Холдинг. Ну, вроді говорять, казали, будуть в наших краях, заїдуть познайомитися, показатися, хто вони.
Ясно.
Що вони?
Все? Да?
Ясно.
Ну то всі землі сервісу, чи, не, чи
Добренько, дякуємо.
Е, Це зараз
вони там поділилися?
А, давай голосуємо,
вони.
Дружба Так, голосуємо питання.
голосуємо, Лариса.
Хто за? Проти? Утримались одноголосно.
То дружба ще ні?
Дякуємо всім за співпрацю.